Три перемоги поспіль, рекордна серія із 19 матчів без поразок в рамках серії А і як наслідок четверте місце у турнірній таблиці, яке дає право представляти апеннінський чобіток в наступному сезоні в рамках Ліги Чемпіонів. Але Артем Довбик може не взяти участь вперше у кар'єрі у найпрестижнішому клубному турнірі старенької Європи. Чому? Ми спробуємо дізнатися разом із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю!
І вітаю тебе також. Нагадаю, що напередодні 4 травня в неділю ввечері на Олімпійському стадіоні в столиці Італії Артем Довбик приніс перемогу своїм влучним пострілом наприкінці першого тайму Ромі проти Фіорентини. 1-0 завершився поєдинок, і от італійці вистрибнули, італійці, це мається на увазі команда Клаудіо Раньєрі, вистрибнула на четверту вже позицію у турнірці і боротиметься за право грати в Лізі чемпіонів. І нагадаю, що цей м'яч став для українського нападника вже 12-тим в рамках серії А. І за цим показником він зрівнявся з такими хлопцями, як Ромелу Лукаку, зірковим нападником Наполі, і також Лаутаро Мартінесом, суперзірки міланського Інтера. Вище лише Тюрам і Лукман по 14, Мойзе Кін 17 і Матео Ретегі 24. І попри це, от єдиний, попри цей гол, який приніс знову ж таки перемогу італійській Ромі, не вперше у цьому сезоні, фанати Джалоросі все одно критикують Артема Довбика і стверджують, що він найбільш плідний форвард в історії цього клубу і паралельно дуже мало користі приносить власне команді і непомітний на футбольному полі. Цікаво, як його гру оцінила італійська преса.
Журналісти приблизно десь так само думають, як і фанати пишуть після вчорашнього матчу, тому що от Артем Довбик абсолютно змінив думку про себе завдяки забитому голу, тому що якби не він, ми б знову читали в пресі все те саме, що було, от, наприклад, після минулого туру проти Інтера, що Довбик неефективний, що він некорисний, і чи взагалі Ромі потрібно залишати такого нападника у себе. Ну, от, наприклад, та ж Газета дело Спорт пише, що найгірший на полі, а потім спалах, що підтверджує якість як гравця-відкривача. Легкий гол, але треба бути у потрібному місці. Але загалом, і це відзначив Клаудіо Раньєрі, що головне, що Довбик забиває, і він забиває важливі голи, які приносять Ромі очки, і, мабуть, не те, що в останню чергу, мабуть, навіть в першу чергу завдяки голам Довбика Рома зараз претендує на Лігу чемпіонів, причому зараз вона вже претендує на неї цілком реально, тому що і за очками вона підібралася до головних конкурентів, навіть зрівнялася з ними, і навіть якщо сезон так і завершиться, то особисті зустрічі в Роми дуже непогані, що з Ювентусом, що з Лаціо, там єдине питання лише із Болонією. Що ж до Артема Довбика і його 12 голів, то в італійській пресі також відзначають, що ось це найкращий бомбардир серед літніх новачків серії А. Йдеться передусім про футболістів, які не мали досвіду виступів у чемпіонаті Італії, тому що В новачки можна записати того ж Матео Ретегі, який змінив Дженоа на Аталанту, чи Ромелу Лукаку, який перебрався знову ж таки із тієї ж Роми, але уже в Наполі. І порівняно з ними Довбик уже не був би найкращим бомбардиром. Але от саме серед дебютантів ніхто не забиває більше, ніж Артем Довбик. Так, інша справа, що там мало нападників. Фактично із топ-клубів, крім Роми, в нападників вклався лише Мілан, і там абсолютний провал. А Довбик забиває порівняно багато голів, і ці голи приносять Ромі результат. І, як на мене, і за словами Клаудіо Раньєрі, це найголовніше.
Ну, власне, нагадаю, що перед цим поєдинком Клаудіо Раньєрі оцінював трансфер Артема Довбика і назвав його непоганим. І порівнював, до речі, українського нападника із Едіном Джеко та його дебютним сезоном. І акцентував, наголошував, що боснійцю знадобилося чимало часу, щоб адаптуватися до серії А. Нагадаю, що він, якщо не помиляюся, забив 10 м'ячів чи 11 в першому сезоні в футболці Роми. І, що цікаво, от Довбик продовжує забивати і після поєдинку сказав, що він не до кінця задоволений своєю грою, але це футбол, інколи добре виходить виступати, інколи ні. І от Артем також погоджується зі словами наставника теперішнього Джалоросі, який наприкінці сезону покине посаду головного тренера, але залишиться, нагадаю, в адміністрації, що він розуміє, чому Раньєрі хоче від нього більшого і чому фанати хочуть від нього більшого. І сам Артем хотів би більше показувати на футбольному полі. Але є результат – 12 забитих м'ячів. І при цьому от цей проект Клаудіо Раньєрі дуже мало забиває. І от зараз наведу чітку статистику, що Рома – це команда, яка забезпечила собі найбільшу кількість перемог, перепрошую, з рахунком 1-0 серед всіх п'яти провідних європейських чемпіонатів у сезоні 2024-25. На балансі 9 перемог із таким от результатом 1-0, і 8 із них трапилися під орудою саме хитрого лиса Клаудіо Раньєрі. Бачимо, що мінімальну кількість ресурсу вкладає і максимальний результат при цьому отримує. Забиває мало Рома і намагається відстояти цей рахунок. І відстоює вона цей рахунок, нагадаю, завдяки такому хлопцю, як Міле Свілар. Міле Свілар, який, я би точно за підсумками сезону віддав йому звання найкращого гравця італійського клубу римської італійської Роми. Бо ось цей воротар просто дива витворяє, знаходячись в рамці воріт Роми. І учора він здійснив 5 сейвів божевільних. Проти Мойзе Кіна 2, чого вони лише вартують.
Так, я вже писав у своєму телеграм-каналі, що Довбик забив переможний гол, але справжнім героєм матчу слід вважати саме голкіпера І це от моя суб'єктивна думка, але вона знайшла підтвердження і в серії А, і у вболівальників Роми, тому що Свілар був визнаний MVP матчу за версіями як ліги, так і клубу. І взагалі те, що демонструє у цьому сезоні воротар, це просто топ-клас, і в італійській пресі його вже порівнюють із Алісоном. А нагадаю, бразилець, до речі, він же ж теж починав у Ромі і вже звідти перебрався до Ліверпуля, і тут є своєрідна загроза, що Свілар повторить цей шлях. Так, не йдеться про те, що він перейде до Ліверпуля, але наступним топ-клубом точно буде не Рома, а римський клуб зможе заробити на ньому солідні гроші. Не просто так зараз намагається перепідписати із ним контрактом. Я не знаю, чи будуть включати якусь велику клаусулу, чи взагалі її не буде, але те, що Рома на ньому заробить дуже багато, це, мені здається, навіть не варто обговорювати. І італійська преса теж пише, що от голи Довбика – це добре, але коли у вас є такий воротарський талант, як у Міла Свілара, ви можете вигравати навіть ті матчі, у яких доводиться страждати. І проти Фіорентини це ж і було, тому що Лілії, вони насправді щонайменше у другому таймі були набагато кращими за Рому, і якби не ось ці, не те, що там якісь робочі сейви, вони просто феєричні, і це якийсь найвищий рівень майстерності, що продемонстрував Свілар. І якби не ці сейви, то не факт, що ми б навіть зараз говорили не те, що про перемогу Роми, або хоча б про нічию.
Ну, давай повернемося до персонажа, який нас найбільше цікавить у складі столичного клубу італійського. Йдеться про Артема Довбика. Нагадаю, що ще перед забитим голом він встиг запороти один шанс, не пробивши із лівої. І знаю, що в пресі звинувачують його за це, і також переглядав твіти фанатів Джалоросі, також критикують, чому він у відповідальний момент не завдає удару, він ж хижак форвард. Але є і позитив. От SofaScore відзначає, що на балансі українського нападника ще є також один ключовий пас.
Так, цей ключовий пас стався на початку другого тайму, на 46-й хвилині, коли через Довбика розігнали атаку через лівий напівфланг, і він, до речі, там дуже грамотно розібрався, тому що цей епізод був дуже схожий на те, що було на початку матчу, але тут Артем уже не став шукати позицію для удару, а він дуже хитро відкотив м'яч ніби трішки назад в зону 11-метрової позначки, але там Ельдор Шомуродов не те, що не вдарив по м'ячі, він просто впав і навіть до нього не доторкнувся. А це просто була б вбивча позиція для удару, і якби Рома там робила рахунок 2-0, на цьому матч можна було б уже закривати. А так, до гри Артема Довбика справді було багато питань, і не лише вболівальників, і в преси, тому що він був трішки непомітний і навіть, можна сказати, тушувався. Вже ось цей момент на початку матчу ми згадали, коли він не зміг пробити. Також у другому таймі в нього була можливість розігнати контратаку, але він просто там зажував м'яч поблизу флангу і темп Рома втратила і навіть володіння перейшло до Фіорентини. Ну і це пишуть ЗМІ, зокрема Рома Ньюс пише про Довбика, що перший тайм проходив у сірих тонах, але потім Артем вирішує взяти палітру до рук і надати їй жовто-червоних відтінків ударом головою після розіграшу кутової. За кілька секунд у досить похмурому Олімпіку з'явився промінь сонця, але Рома Ньюс відзначає, що варто відкинути романтику осторонь і нагадує, що Довбик став другим найкращим бомбардиром Роми в серії А у своєму дебютному сезоні за 65 років. Тобто йдеться про кількість голів, які забивали футболісти Роми після переходу в клуб. І ось тут Довбик вийшов на друге місце і поступається лише Таммі Абрахаму, який у своєму дебютному сезоні в серії А настріляв аж 17 голів. І варто відзначити, що ось ці 12 голів – це досить таки високий показник, тому що так починали такі знані майстри, як Самюель Етоо чи Мирослав Клозе, той же Нікола Калініч, якого українські болівальники добре знають. А Олів'є Жиру, наприклад, у своєму першому сезоні в Мілані забив лише 11 голів у серії А.
І давайте перейдемо до турнірної таблиці серії А. От є дві вони, в яких Рома посідає або четверту, або п'яту позицію. Нагадаю, що ідентично має кількість очок, що й Ювентус 63, і також, як і інший столичний клуб, Лаціо також 63 очки. От, будь ласка, роз'ясни для мене і для тих, хто нас дивиться, слухає, у чому різниця? Чому в одній турнірній таблиці підопічні Клаудіо Ранієрі четверті, а в іншій п'яті?
Тут не скільки потрібно говорити про дві турнірні таблиці, як потрібно тримати в голові нюанси регламенту чемпіонату Італії, тому що поки сезон не завершений і він триває, Рома справді буде у турнірній таблиці на п'ятому місці, тому що загальні показники додаткові мається на увазі, вони трішки кращі у Ювентуса. Але суть в тому, що якщо чемпіонат завершується і є три або більше команд, які завершили сезон з однаковою кількістю очок, тоді ось ці загальні додаткові показники, вони вже не враховуються. Буде, можна сказати, створена така альтернативна міні-турнірна таблиця, в яку впишуться результати виключно між командами, які завершили сезон з однаковою кількістю очок. А в нашому випадку це Рома, Лаціо і Ювентус наразі. І от між ними зараз насправді лідирує Рома, тому що у матчі із цими прямими конкурентами Рома набрала 6 очок, а в Ювентуса 5, Лаціо там взагалі дуже позаду, він має один заліковий бал. Але потрібно розуміти, що Лаціо і Ювентус ще грають між собою у наступному турі.
І там по-любому хтось набере очки або навіть двоє. І Ромі тут потрібно вболівати за своїх заклятих ворогів, тому що якщо Лаціо відбере очки у Ювентуса, Рома точно залишиться вищою в ось цьому тріо, тому що Ювентус, окрім того, що за очками не зможе перегнати Рому, а лише зрівнятися, він також матиме трішки гіршу різницю м'ячів у матчах між цими трьома суперниками. У Роми буде плюс 2, а Ювентус залишиться із плюс 1. Тому, якщо так сезон і завершиться, і всі матимуть однакову кількість очок серед цих трьох команд, то саме Рома вийде у Лігу чемпіонів. Ну, звичайно, якщо там ще не в'яжеться Болонья, яка відстає від цього тріо лише на одне очко.
Ну, просто складно уявити ще не на початку сезону, а, до прикладу, перед Новим роком, що от команда із Риму претендуватиме взагалі на якісь місця в Єврокубках. Але диво трапилося, 19 матчів без поразок, і це все завдяки Клаудіо Раньєрі. Нагадаю, що востаннє програвали в грудні, якщо не помиляюся, на виїзді Комо, коли пропустили наприкінці зустрічі два м'ячі, тоді поступилися 0-2, і після того просто цей проект Фрідкінів і Клаудіо Раньєрі нездоланний, якщо враховувати лише серію А, бо в Кубку, як відомо, поступалися і програли Атлетіко в рамках Ліги Європи. Що нас чекає в майбутньому? Наступний поєдинок італійської Роми відбудеться 12 травня. Поїдуть в гості в Бергамо до грізної Аталанти Джанп'єро Гасперіні. Після цього поєдинок проти Мілана і заключний тур серії А у цьому сезоні. Це гостьовий поєдинок проти Торіно. От відверто буде і Артему Довбику, і Джалоросі нелегко здобувати очки, особливо проти Аталанти та Мілана. Якщо Мілан не має турнірних завдань, то Аталанта точно вони присутні.
Там справа не лише у турнірних завданнях, а просто що Аталанті потрібно вже нарешті починати трохи перемагати, тому що вона от завалила насправді другу частину сезону. Так, це трошки дивно звучить, коли команда перебуває на третьому місці турнірної таблиці, але потрібно пам'ятати, що Аталанта після першого кола вона взагалі була на першому місці, там, ну, можливо, не після першого кола, а після 17-го туру так точно, і там просто була феноменальна серія у команди Джан П'єро Гасперіні. Зараз вона ніби трішки прокидається, і точно вона не буде здавати матч Ромі, тому що Клаудіо Раньєрі потрібно у Лігу чемпіонів. Але також варто розуміти, що складний календар не лише у Роми, але у конкурентів теж. У того ж Ювентуса буде Лаціо і Удінезе, який нарешті теж оговтався від серії провалів. В Лаціо там взагалі жах, тому що грати проти Ювентуса та Інтера, та й Болоньї буде теж дуже непросто, бо попереду в неї матчі з Міланом і з Фіорентиною, це прямі конкуренти. Тому варто говорити про те, що Рома стала насправді кандидатом на те, щоб вийти у Лігу чемпіонів. Все, що вона повинна була зробити за ось цей складний період, коли грала проти Лаціо, Ювентуса та Інтера, вона зробила. Вона залишилася не просто живою, а нав'язала реальну боротьбу за Лігу чемпіонів.
Ну і на основне запитання спробуємо зараз відповісти. Нагадаю, що на початку нашого спілкування я анонсував, що Артем Довбик в це міжсезоння найближче може покинути столицю Італії. Нагадаю, що минулого тижня з'явилися чутки, що начебто зацікавлений у послугах Жирона, при умові, що вона зможе зберегти прописку в Ла Лізі. От Мічел знову хоче повернути українського форварда. Але це чутки від таких сумнівних джерел. А от вже цього тижня з'явилася інформація від El Gol Digital, такого ресурсу, що начебто ще одна іспанська команда хоче бачити у себе на балансі українського форварда. Йдеться про Реал Сосьєдад. І от якщо заглянути на статтю, як аналізують ймовірний перехід Артема Довбика до цього клубу, то стверджують, що він би був ідеальним для Сосьєдада, бо так би розправилися в крила в Кобо і також в Оярсабаля. І от такого таранного чорноробочого форварда грав би роль Артем Довбик, а ці хлопці би собі бігали по флангах.
Так, Артем Довбик справді міг би вписатися в гру цієї команди, але потрібно розуміти, що це просто якісь інсайди від джерел, яких не можна назвати авторитетними, і до цього потрібно наразі ставитися досить спокійно, тому що чим ближче до трансферного вікна, тим більше подібних чуток буде з'являтися. Оскільки Артем Довбик, він не можна сказати, що він от погано адаптувався в Ромі. Як для дебютного сезону він виступив досить непогано. Але інша справа – це рівень очікувань, тому що не знаю чому, але в Римі вважали, що він прийде і стане там ледь не головною зіркою, затьмарить Пауло Дибалу і витягне Рому на своїх плечах у Лігу чемпіонів, можливо, навіть нав'яже боротьбу за Скудетто. А Довбик цього всього не зробив, і для римської преси передусім це питання, чи варто залишати українця на наступний сезон. От після вчорашнього гола у ворота Фіорентини для видання Giallorossi.net це питання відпало. Воно написало, що Довбик має залишитися. Також це питання обговорили в ефірі Римського радіо, де теж роздумували над тим, як грає Довбик і якою буде роль Довбика із приходом нового головного тренера, тому що Ведучі назвали ось це питання, щоб інтегрувати Довбика в гру і розкрити всі його найкращі якості, одним із головних критеріїв при виборі майбутнього наставника Роми.
От мені цікава твоя думка. Це все італійська преса, іспанська преса. Цікавить твоя особиста. Як ти думаєш, от покине Рим в цьому міжсезонні Артем Довбик чи ні?
Як на мене, все буде залежати від пропозицій, які Рома отримає, тому що не можна сказати, що от римський клуб вирішив продати Довбика і він буде працювати у цьому напрямку. Цього насправді немає. Але якщо до Роми прийде якийсь клуб і запропонує досить солідну суму, солідну під цією сумою мається на увазі 30, а то й 30 плюс мільйонів євро, тоді дуже сумнівно, що Рома буде утримувати Артема Довбика. Тому що так, він забив 12 голів, але від нього чекали більше, плюс Довбик уже, не можна сказати, що він старий, але він уже і не молодий, але головне це питання і очікувань. Він їх насправді трішки не виправдав. І якщо в Роми з'явиться шанс відбити свої інвестиції і на ці гроші купити іншого форварда, наприклад, того ж Лоренцо Луку, мені здається, що Гізольфі цим шансом скористається. Але чи потрібно йти Артему Довбику із Ромою? Як на мене, ні. Він провів дуже непоганий, навіть добротний сезон у серії А. Він потрішки адаптується і вивчає мову. До речі, це ж теж питання, тому що Клаудіо Раньєрі вчора сказав, що Довбик досі поганенько розмовляє італійською і досить таки замкнутий хлопчина, і, можливо, от в наступному сезоні він насправді розкриється. Тому що так, ми можемо говорити про те, як Довбик сяяв у Жироні, але там йому було набагато простіше, бо в команді вже був Віктор Циганков, який, безумовно, допоміг йому із адаптацією, і з розумінням гри команди. А в Ромі він опинився в такій ситуації, в якій ніколи не був. І він прийшов у статусі зірки, від нього багато очікувань, він не знає мови, йому потрібно було адаптуватися до вимог чемпіонату. І знову ж таки наголошу, як на мене, він впорався непогано. І зараз піти в інше місце і почати все це заново, мені здається, було б неправильно, тому що от для Довбика в Ромі є місце, і новий тренер насправді міг би розкрити його потенціал навіть краще, ніж це вдалося трьом наставникам у цьому сезоні.
Ну, цікаво, тоді логічне запитання виникає, хто ж наступник Клаудіо Раньєрі? Нагадаю, що наприкінці сезону він відправляється на адміністративну, перепрошую, посаду у цьому клубі і разом із Фрідкінами вибиратиме нового тренера для клубу довгострокового, не там на якийсь один сезон. Хто це може бути? Піолі відпадає вже?
Згідно з останніми чутками, так, кандидатура Стефано Піолі нібито вже не розглядається. Вчора цю інформацію видав і Джанлука Ді Марціо, і Sky Italia написали, що от переговорів із Піолі немає. В списку залишається, ну і знову ж таки, якщо вірити пресі, в якій ці імена змінюються ледь не щотижня, то основними кандидатами залишається Франческо Фаріолі, який зараз очолює Аякс, та Сеск Фабрегас. Але от щодо останнього є питання, тому що італійська преса написала, що Рома вийшла на нього із пропозицією, але не так давно Фабріціо Романо поділився інсайдом, що Фабрегас вирішив відхилити будь-які пропозиції і залишитися на чолі Комо, і нібито вже навіть почав планувати трансферну кампанію на наступне літо. І от найсвіжіший інсайд. Сьогодні вийшла газета «Дело Спорт» і написала, що Рома повернулася до кандидатури Массіміліано Аллегрі. Рожева газета, зокрема, пише, що Фрідкіни вмовляють Аллегрі очолити Рому. І це був би справді наставник із гучним ім'ям, про яке постійно говорить Гізольфі. Але, знову ж наголошу, тут ставити крапку занадто рано, тому що ми практично останнім часом щотижня підіймаємо це питання і фігурують все нові й нові імена. А тим часом офіційні особи Роми відмовчуються і кажуть, що ми оголосимо нового головного тренера у слушний момент.
Ну, просто цікаво, чому впав вибір саме на Алегрі, можливо, зважаючи на результати, точніше на перемоги, як здобуває ця команда. Знову ж таки, нагадаю, що 9 тріумфів із рахунком 1-0 і 8 під керівництвом Клаудіо Раньєрі.
<laughs> Ну так, насправді це трішки жарт, але, як завжди, у жартах є доля правди, тому що Массіміліано Аллегрі теж знають за ось цими перемогами малої крові, коли його команда забивають один гол, а потім просто відсиджується в обороні, то тут так, за цим критерієм, звичайно, Аллегрі підходить ідеально. Але, як на мене, інша справа в тому, що Аллегрі – це тренер, який зараз сидить без роботи, і тут головне просто переконати його, і не буде жодних проблем із клубами, з виплатою відступних за те, щоб забрати тренера достроково з іншої команди. Тому в цьому плані з Аллегрі буде простіше. Інша справа, що Аллегрі – це людина, яка, якщо приходить в клуб, в неї дуже багато і серйозних вимог. Тобто там буде і серйозна трансферна кампанія, і Аллегрі хоче мати великий простір для маневру і керувати не лише командою на полі, а й, в принципі, мати голос щодо фінансових процесів і мати високу зарплату.
Тому з ним також буде домовитися непросто. І знову ж наголошу, не факт, що це буде Алегрі, не факт, що це буде Фаріолі чи Фабрегас. Рома із цим питанням насправді дуже інтригує, і чим це все завершиться, буде цікаво. Одне можна сказати, що хто б не прийшов замість Клаудіо Раньєрі, йому буде важкувато, тому що після того, що зробив ось цей дідусь, стартувати і тим більше показати хороший результат буде важко.
Ну і закінчу на тому, що деякі італійські газетарі описують Клаудіо Раньєрі не як людину із досвідом, а те, що це просто талант. От присутній в нього він має хист, відчуває футболістів і знає, як правильно все налаштувати, щоб все працювало. Якщо ти не маєш цього хисту, скільки ти б не працював, скільки ти досвіду не здобував на тренерському містку різних команд, не працює. Не дає результату, перепрошую. Але от моя особиста думка, інтуїція і хист саме з'являються від того, що ти постійно маєш практику і з різними колективами. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося напередодні на стадії Олімпіко. Перемога чергова італійської Роми і черговий гол уже 12-й, загалом 17-й Артема Довбика у складі Джалоросі. Це був Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки і таким чином просуваємо україномовний контент.